Вітаю усіх, хто зайшов на четверту частину майстер-класу і разом зі мною продовжує виготовлення нашого собачки. В попередніх трьох частинах, після попередніх трьох частин, у нас вийшов ось такий кусочок. В цій частині майстер-класу ми закінчимо виготовлення задньої частини, а вже в п'ятій почнемо роботу над передньою частиною нашого тракера. Отже, наша ниточка виходить з ось цієї темно-зеленої бісеринки, звідси ми й продовжимо. Повертаємо нашу роботу, одна темно-зелена бісеринка, наш ряд іде на зменшення. 4 світло-зелені бісеринки. Перша, друга, третя і четверта. І вверх ми піднімаємося світло-коричневими бісеринками, їх у нас повинно бути 10. Перша, друга, третя, четверта, п'ята світло-коричнева бісеринка, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Повертаємо нашу роботу, фіксуємо свою бісеринку, саму крайню, ми нікуди не переходимо, не переміщуємось, просто її зафіксовуємо, щоб вона гарно, акуратно в нас стояла. Повертаємось назад в ту саму. 9 світло-коричневих бісеринок по одній, наш ряд іде на зменшення. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Одна бісеринка темно-зеленого кольору, три бісеринки світло-зелені, перша, друга і третя. Одна бісеринка темно-зеленого кольору. Закінчили ми роботу над цим рядом. Фіксуємо ми нашу з вами ниточку, але повертаємося в ту саму бісеринку, з якої ми виходили, в ту саму темно-зелену останню. 4 бісеринки темно-зеленого кольору. По одній ряд іде на зменшення. Перша, друга, третя і четверта. 9 бісеринок світло-коричневого кольору. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, Сьома, восьма і дев'ята. Фіксуємо нашу ниточку, але повертаємося не в цю саму бісеринку, яку ми з вами добирали, а в другу. В другу бісеринку зверху. Тут ми повинні приплести 6 світло-коричневих бісеринок, але я думаю, що мені потрібно додати ниточку, бо я все ж таки нею закінчити не зможу. 6 світло-коричневих бісеринок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Закінчили ми роботу над цим рядом, фіксуємо нашу ниточку, але виходимо не в цю саму бісеринку, а одну бісеринку нижче, тобто другу. І закінчуємо ми роботу над вушком нашого песика трьома світло-коричневими бісеринками по одній. Ми не закінчуємо роботу над цілим боком, але закінчуємо роботу над вушком, бо в нас ще є робота над рюкзачком. Отже, 2 і третя бісеринка світло-коричневого кольору. Ось ми з вами закінчили роботу над вушком нашого собачки. Зараз я зашию нитку, я переходити не буду, я її зав'язала невелику. Зашиваю нитку і просто іншу дов'яжу в тому місці, де ми будемо продовжувати з вами роботу над рюкзачком нашого собачки. Отже, зараз ви фіксуєте свою крайню бісеринку, зашиваєте свою ниточку. Ось це ми закінчили з вами роботу над вушком. Голова вже в нас готова. Ще нам треба закінчити ось тут роботу над рюкзачком, над лапкою і хвостиком. Верх у нас уже готовий. Отже, для того, щоб ми продовжили нашу роботу, нам потрібно, щоб наша голочка з ниткою виходила з ось цієї зеленої бісеринки. Я зашиваю нитку і пришиваю другу в ось цьому місці. Це ви робите самостійно, а далі ми продовжимо з вами роботу.
Отже, вивели ми нашу ниточку в ось цю темно-зелену бісеринку і звідси ми продовжимо. Дві темно-зелені бісеринки по одній. Перша темно-зелена і друга темно-зелена бісеринка. Одна світло-зелена бісеринка, одна темно-зелена, одна оранжева, одна темно-зелена, одна світло-зелена, одна темно-зелена, одна світло-зелена, одна бордова, одна світло-коричнева, темно-коричнева, дві світло-коричневі по одній, перша і друга. І закінчуємо ми цей ряд однією бісеринкою темно-коричневого кольору. Фіксую я цю бісеринку, але виходжу в ту саму, нікуди не переходжу, просто фіксую, щоб вони всі гарно стояли в купці. Кому не подобається і він не хоче, може не фіксувати, але я фіксую, бо коли ми почнемо її зшивати, нам потрібно, щоб всі бісеринки гарно рівно стояли. Від цього буде залежати вигляд нашої роботи. Продовжуємо. Наш ряд іде на зменшення, починається з однієї світло-коричневої бісеринки. Їх тут повинно бути три. Перша, друга, третя, одна бісеринка темно-коричневого кольору, одна бісеринка темно-червона, одна бісеринка світло-зелена, Одна бісеринка темно-зелена. Одна бісеринка світло-зелена. Три бісеринки темно-зелені. Перша, друга і третя. Дві бісеринки світло-зеленого кольору. Перша і друга. Одна бісеринка темно-зеленого кольору. Ми закінчили роботу над цим рядом. Я фіксую свою зелену бісеринку, повертаюся в ту саму. Дві бісеринки темно-зеленого кольору по одній. Наш ряд іде на зменшення. Перша і друга. Чотири бісеринки світло-зеленого кольору. Перша, друга, третя і четверта. Одна бісеринка темно-зеленого кольору. Одна бісеринка світло-зеленого кольору. Темно-червона, темно-коричнева, три бісеринки світло-коричневого кольору, одна бісеринка світло-сіра. Заходимо в світло-коричневу бісеринку з попереднього ряду і через цю саму повертаємося назад.
Повертаємо нашу роботу. Наш ряд іде на збільшення, починається з однієї світло-сірої, однієї білої бісеринки. Одночасно набираємо на голочку і проходимо між першою парою бісерин. Три бісеринки світло-коричневого кольору. Перша, друга, третя, одна бісеринка темно-коричнева, одна бісеринка темно-червона, одна бісеринка світло-зелена, одна темно-зелена, дві бісеринки світло-зеленого кольору, перша і друга. І закінчуємо цей ряд двома темно-зеленими бісеринками по одній. Перша і друга. Фіксую я свою цю крайню зелену бісеринку, але повертаюся не в першу, яку я тільки що добирала, а в попередню, в другу, ось цю. Підтягуємо ми гарно нашу ниточку, повертаємо нашу роботу. Три темно-зелені бісеринки по одній. Перша, друга і третя. Одна бісеринка світло-зеленого кольору, одна бісеринка темно-червона, одна темно-коричнева, три бісеринки світло-коричневого кольору. Один, 2 і 3. Одна бісеринка біла, одна бісеринка світло-сіра. Я знову фіксую свою бісеринку, повертаюся в ту саму світло-сіру, просто фіксую її до решти. Ось так. Підтягуємо. Повертаємо нашу роботу. Наш ряд іде на збільшення, починається з однієї світло-сірої, однієї білої бісеринки. Одночасно набрали на голочку і повернулися через білу. Одна бісеринка світло-сірого кольору. Знову. Три бісеринки світло-коричневі. Перша, друга і третя світло-коричнева бісеринка. Одна бісеринка темно-коричневого кольору і одна бісеринка світло-коричневого кольору. Фіксую я свою бісеринку, я закінчила цей ряд. Ряди вже в нас ідуть трошки менші, бо ми вже практично закінчуємо нашого собачку. Я зафіксувала, але повернулася в ту саму бісеринку. Одна бісеринка темно-коричневого кольору, ряд іде на зменшення. Дві бісеринки світло-коричневого кольору. Перша і друга. Фіксую я цю бісеринку свою, але повертаюся в ту саму бісеринку, яку я фіксую, нікуди не переходжу. Три світло-коричневі бісеринки по одній. Перша, Це є хвостик нашого собаки. Друга і третя світло-коричнева бісеринка. Заходимо, так як завжди, в темно-коричневу і через світло-коричневу, яку ми добрали, повернулися назад. І останній наш ряд. Набираємо дві світло-коричневі бісеринки, ряд іде на збільшення. Повертаємось через другу світло-коричневу і ще одна світло-коричнева бісеринка. Дов'язали ми хвостик нашого собачки. Фіксуємо нашу ниточку і спускаємося осюди вниз, щоб додати ще один рядок лапки нашого собаки. Ми повинні вийти в ось цю коричневу бісеринку, світло-коричневу, зразу біля сірої. Дивіться, щоб не запуталась. Дивіться, щоб не запуталась ваша ниточка. Ось ми вийшли з ось цієї коричневої бісеринки і повинні ми тут добрати одна бісеринка білого кольору і дві бісеринки світло-сірого кольору. Перша і друга світло-сіра бісеринка. Це ми закінчили роботу над лапкою нашого собачки. Фіксуємо нашу бісеринку і одночас фіксуємо нашу ниточку. Ми закінчили нашу роботу. Тепер нам просто треба зашити нашу нитку у роботу. Ви знаєте, що бісеринки в мозаїчному плетінні все одно міцно прилягають одна до іншої, тобто дуже сильно зашивати не потрібно, але все ж таки в пару бісеринок пройти варто було б. Ось так по бісеринках вниз і уверх я піднімуся для того, щоб зафіксувати свою ниточку. Тепер можна відрізати. В цій четвертій частині майстер-класу ми з вами закінчили роботу над задньою частиною нашого собачки. Ми вже закінчили і з правого боку все, що мали доробити, і з лівого. Таким чином, після чотирьох частин майстер-класу у нас з вами вийшов ось такий красивий Собака. Це є задня частина. А в наступних частинах майстер-класу ми з вами почнемо роботу над виготовленням лицевої частини. Отже, в цій частині майстер-класу я вам кажу до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я вас чекаю у п'ятій частині майстер-класу, де ми з вами почнемо виготовлення лицевої частини нашої іграшки. Отже, до зустрічі!